Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин STTools.com.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний кущоріз від компанії STIHL, а сам модель HSA 100. Як ви бачите, постачається він в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. Отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Бачимо те, що до комплекту також входить сам інструмент, одразу з ріжучою системою та захисним кожухом. Як ви бачите, друзі, акумулятори та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Це зроблено для того, що якщо ви вже маєте акумуляторний 36-вольтовий інструмент від компанії STIHL, ви можете використовувати акумулятори від нього і на вашому новому кущорізі або іншому інструменті. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 36-вольтовий акумулятор. Загальна довжина ріжучої системи 600 мм. Клас захисту IPX4. Кут заточування 45 градусів. Відстань між зубцями 34 мм. Рекомендована площа обробки 280 метрів квадратних. Вага інструменту без акумуляторного блоку 3,7 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже безпосередньо до самого інструменту. І несумнівно, особливої уваги у нас потребує саме ріжуча система. За рахунок того, що у нас дуже потужний акумуляторний блок, по суті потужний мотор і потужний інструмент, у нас є можливість захоплювати навіть досить товсті гілки, адже відстань між зубцями у нас складає 34 мм. Звісно, присутній спеціальний захист, звісно, присутнє додаткове руків'я, на котрому у нас є запобіжник. До тої пори, поки ви не натиснете ось цей запобіжник, у вас не запуститься інструмент, по суті, ні в якому разі, навіть якщо у вас під'єднаний акумуляторний блок. До речі, ми заздалегідь його підготували для того, щоб надати вашій увазі принцип роботи даного інструменту. Отже, акумуляторний блок вставляється досить легко за допомогою натиснення на два важелі. Він так само легко і виймається. На акумуляторному блоці у нас присутня індикація зарядженості. І, відповідно, ми постійно контролюємо роботоздатність нашого інструменту. І як ви бачите, я натискаю на обидві клавіші, інструмент у нас не запускається, адже я його тримаю невірно. Лише після того, як я захопив інструмент обома руками, затиснув обидві клавіші запуску, у нас почнеться безпосередня робота. Друзі, якщо ми працюємо з декорацією присадибної ділянки або якимись садовими роботами, нам, звісно, буде зручніше робити цю декорацію з можливістю руху основного руків'я. Воно в нас провертається на 90 градусів. Відповідно, ви можете захоплювати кущоріз в одному з двох зручних для вас положень. Це використовується для горизонтальної обрізки або для вертикальної обрізки саме з досить високою точністю. Друзі, інструмент у нас оснащений великою кількістю вентиляційних отворів, відповідно, за рахунок цього він краще охолоджується та працює тривалий час без перерви. А заднє руків'я свого роду прогумоване і не ковзає в руках. Як висновок, ми маємо потужний інструмент для масштабних завдань, по суті, для промислової роботи, пов'язаної з декорацією присадибних ділянок, або просто для того, щоб власноруч створити комфорт для себе. Друзі, якщо маєте додаткові запитання з приводу цього кущорізу або взагалі будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді та інструмент, якісний інструмент саме під ваші потреби. Подякував та побачимось.